Я пропоную зараз пройти до однієї такої особистої історії. Пам'ятаєш, ми з тобою говорили про дідів. Наскільки діди важливі для нас.
Да.
І взагалі я казав про те, що мені хочеться зробити колись якусь велику виставку, таку загальнонаціональну про дідів.
Діді.
Да, діді, дідо. І е, тут ми йдемо зараз в напрямку управління Львівської залізниці, яка ще була за Австро-Угорщиною управління Львівської залізниці.
Угу.
І ось, власне, після Другої світової війни мій дідо переїхав до Львова. Він був військовим інженером.
А звідки?
Він взагалі сам з Миколаєва, а вчився в Харкові і, відповідно, займався в Другу світову війну тим, що ремонтував вокзали, мости і так далі. І ось, власне, його призначили згодом головним архітектором Львівської залізниці, і він працював ось тут. Після того, як один раз ввечері він виходив з свого офісу, своєї архітектурної майстерні тут, і переходив цю вузеньку вуличку, на нього згори налетів велосипед і зламав йому ногу.
Угу.
І дідо, ну уявляєш собі, да?
Да.
І дідо сказав, зроблю все, щоб тут зробили підземний перехід через цю тоненьку вуличку. І він поїхав, да, і це його творіння, ми зараз спустимося туди вниз.
Ага.
Він поїхав в Київ, поїхав в Москву, затвердив перший у Львові підземний перехід, спроєктував його і зробив цей нікому не потрібний перехід.
Тобто це теж пам'ятник мистецтва, фактично.
<laughs> Він перформер був.
Бо, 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 бо функція, ну справді, скільки тут? шість метрів.
Ну, да, там, шість метрів. Але давай спустимося.
І, ну дивись, це прям...
І диви. Опа!
Вау!
Все нормально.
Це які, які після військові, да?
Це є шістдесяті роки. Дідо був у мене геніальним.
А що, а розкажи про нього.
Він був архітектором, фотографом, дуже великим любителем книжок і дуже компанійською людиною. В дев'яносто шостому він помер. Він вже побачив певний тріумф, перший тріумф Океану Ельзи, дуже був задоволений тим, тому що перша гітара, яка була в мене, це був подарунок від нього.
Угу.
Це була акустична гітара, невеличка така, на якій я писав свої перші пісні. Тому він дійсно для мене дуже багато зробив, і звали його Павло Гудімов.